Про головне події в Харкові та області дванадцятого листопада. Три шахеди вдарили по центральній частині Харкова зранку. Атака відбулася близько дев'ятої двадцять. Усі прильоти прийшлися приблизно по одній локації в Холодногірському районі. За даними поліції, постраждали п'ятеро людей. Чотирьох доправили в лікарню. Одна жінка цього не потребувала, в неї гостра реакція на стрес. У Де Ес Ен Ес додали, двох харків'ян після прильотів довелося рятувати з власних квартир, де вони були заблоковані. Також на місці гасили пожежі. Пошкоджені приватні будинки, цивільне підприємство та вантажна автівка. Пасажирів поїзду на Харківщині евакуювали автобусами через загрозу атаки шахедів. Про інцидент, що стався напередодні, на зустрічі з журналістами розповів начальник ХОВА Олег Синєгубов. Він відзначив, що одинадцятого листопада в області через наліт Б П Л А зупинилися три потяги. З одного з них провели евакуацію. Протягом ночі вирішували, що буде безпечнішим для пасажирів – залишатися в салоні або ж пересісти в автотранспорт. Синєгубов відзначив, що зараз армія Р Ф активно обстрілює об'єкти Укрзалізниці. Цього разу обійшлося. Ніхто не постраждав, а рух відновили. Перспективи непогані. Так оцінив Синєгубов шанси на швидке відновлення опалення в Лозовій. Критична інфраструктура міста вчора вчергове була під ударом, після чого відключилися всі котельні. Зараз тривають відновлювальні роботи. Міністр оборони України відвідав Харківщину. Денис Шмигаль повідомив, що зустрівся із захисниками Вовчанська. Він побував на командному пункті п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади. Там міністр заслухав доповіді військових. Візит відбувся на тлі повідомлень українських і американських осінтерів про просування ворога як у самому Вовчанську, так і в навколишніх населених пунктах. Радикальних змін лінії фронту, втім, там немає. Паніку в соцмережах зчинила чергова нібито сенсація про плани Путіна. В американському журналі Foreign Affairs вийшла колонка військового експерта з Лондона Джека Волтінга. Той нагадав широко відомі факти про бажання Росії контролювати всю Україну. Зокрема, в матеріалі є фраза: «Якщо Донбас впаде, агресія Росії звернеться до другого за величиною міста України – Харкова». Саме її розтягнули по всіх телеграм-каналах. На інформаційну хвилю, що неслася, зреагували в Ер Ен Бе О України. Щодо планів Кремля висловився керівник Центру протидії дезінформації при Ер Ен Бе О Андрій Коваленко. Він нагадав, Путін хоче захопити всю Україну, але хотіти і могти – різні речі. Його нездатність залежить переважно від нас. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі, ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео, підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!